Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви просите подивитися, що це за ракета «Ангара-5», яку рашисти запустили 11 квітня 2024 року, здається, з третього разу. Так, що це за ракета? Ну, це таке щось, яка має скоригувати якісь, скажімо так, неспроможність зібрати всю колективну працю докупи. Ну от, мовою карт. Як мета її, стратегічна мета її для того, щоб врівноважити те, що вже віджило себе, те, що не працює. Ну от, як знаєте, на допомогу тому, що не працює вже. Якби розпадання неправильних розрахунків, тобто навпаки йдеться, ну оце от для рашистів, король мечів, це для них іде як спроба покращити свою ситуацію, вирівняти нестабільність із співдружньою працею якихось елементів. Я не знаю, про що я говорю. Так, тут був якийсь початок кризисної ситуації, який вони тягнули, або до якого вони довго готувалися, йшов час, вони були якось незадоволені якоюсь критичною ситуацією і готувалися дуже довго для того, щоб розширити свою енергетичну потужність, енергетичний потенціал і його об'єднати. Ну, знову, я не знаю про що, може хтось, знаючи, в цьому розбирається і мені пояснить. Тобто, знову ж таки, криза була, порушення співдружності якихось елементів і початок виходу з кризи. Початок, знаєте, така вже кричуща ситуація була, яку необхідно було покращити, вийти в ресурс, в новий ресурс, в об'єднуючий ресурс. Знову ж таки, співдружність. Якісь в них сумніви були. Так, що там ще, що ви мене ще питаєте? Ага. Я стосовно начинки, ну слухайте, ну звідки я знаю, яка там начинка? Я ж не космо...
Я ж не космонавт, я ж не космічний інженер. Я звідки знаю, що там за начинка? Як я вам це поясню? Так, куди збираються пульнути? Вже пульнули в космос. Так, пульнули її, давайте. Вона працює в космосі, вона там літає, вона там щось доповнює. Це не та ракета, яку вони пуляють на міста. Що вона там робить? Вона блокує щось, блокує те, що не працює. І заміщає щось вона, заміщає, дає змогу триматися в тому сімействі, яке там літає навколо цієї ракети, або там в тому Роскосмосі. Тримає те, що може втратитися. Вона ніби, знаєте, як доповнення йде до чогось. Ну, давайте так, чи несе воно загрозу для України? Чи несе от ця ракета «Ангара-5» загрозу для України? Йде спустошення початку якоїсь, скажімо так, хитрої маніпуляції. Можливо, знаєте, якщо вона збирає якусь інформацію, ця ракета, не знаю, там же спутники їхні, то вона лише поповнює ту нестачу інформації, яка є в рашистів стосовно нас. Якась, ну, от хитрість іде стосовно збирання інформації. Коли щось вони про якісь ресурси хочуть вони дізнатися, відкрити очі на більші ресурси. Тобто вони можуть з космоса дивитися, якщо це стосується збирання інформації, там же супутники їхні, то можуть вони покращити, обновити якусь стару техніку, розв'язавши очі новому ресурсу. Ну, той, що вони запустили.
Ну, знову ж таки, щось в них не працювало. Щось в них не працювало. Вони покращують свою роботу. Поповнюють свою, скажімо так, прогалину в якійсь роботі новим ресурсом. Ну, так в мене виходить. Я кажу, я не космічний інженер. Так, для Рашки, як це буде, використання цієї ракети, як це буде для Рашки? Ну, будуть вони відчувати себе в кращій позиції, вихід з якоїсь критичної ситуації внаслідок нестачі, знову ж таки, якогось ресурсу. Вони просто щось собі доповнили для покращення співпраці якихось космічних елементів. Можливо, це якісь супутники, можливо, це якісь складові. Ну, не знаю, в мене так якось виходить. Так, чи може ця ракета впасти? Чи може ця ракета впасти на землю з космосу? Ну, вона там, знаєте, за імператором стабільно, стабільно. І якби тут немає шансу, що там якась буде, ну, сумнівна бездіяльність. Сумнівна бездіяльність цієї ракети. Вона там стабілізована. Стабілізована. Але знову ж таки, таке відчуття, ніби це якийсь розвідник. Розвідник, який створює якусь таку, знаєте, ілюзію невидимості. Ілюзія невидимості. Стосовно падіння, я думаю, що вона не може впасти. Сумніви стосовно того, що її там, ну, не контролюють.
Знову мені йде про відкриття таємниць, про розвідку, яка зверху збирається, верніше, знизу йде наверх, а потім передається до них. Це якесь як додаткове щось. Злиття, переливання інформації. Ну, давайте спитаємо ще раз, чи впаде вона на рашці, ця ракета, чи впаде вона на рашці. Ну, дивіться, оце от постійні страхи, вони уходять. Страхи, наприклад, що воно впаде. Да? Що я, знову ж таки, я не знаю, як воно працює, але воно працює. Рух, колесо року, воно, ну от, по крайній мірі, цілий рік воно буде активно. Цілий рік воно буде активно. Оця от ракета. Як вона там, чи вона рухається там навколо, ну, по колу якось, чи, ну, я не знаю. Мені <laughs> важко про це говорити, бо я не маю уявлення. Я приблизно можу сказати. Ну і що там ще у вас за питання? Наслідки. Наслідки для України. Наслідки для України використання цієї ракети Рашкою. Ціль. Вказує на ціль і початок, і бажання змін якихось. Вони от ніби як вказують ціль. Вказують ціль. Знову ж таки, іде ця готовність для врівноважень своєї активності, для узаконення своєї активності. Знову ж таки, якби ціль, ну, для України це буде болючі такі наслідки, болючі зі змінами. І знову ж таки, це от як підсвічування інформації йде. Підсвічування якоїсь інформації.
Чоловік, відлюдник, бажання перемоги, бажання перемоги з боку ворога, бажання закінчити цей шлях. І тут ще, дивіться, якщо дивитися в глобальному плані, ну ця от ракета, які наслідки для України, то тут йдеться мова про, ну, от карта перемоги і людина, яка знаходиться на межі закінчення денного шляху і переходу на новий віток життя. Тобто таке відчуття, ніби ворог хоче змінити загальну ситуацію і перейти на новий рівень у цій війні. Зупинка полегшення. Зупинка полегшення із-за, знову ж таки, зливання інформації. Підсвічування, підсвічування. Так, для Рашки які наслідки в контексті війни? Для Рашки які наслідки в контексті війни? Для них відкриваються нові перспективи, якось врівноважити важку для них ситуацію. Важка ситуація пов'язана з досягненням певної мети, закінчення якогось етапу щодо досягнення цілі. Тут, виходить, в них ситуація вибір і спроба маневрувати тим вибором, або так, або так. Відкриті перспективи стосуються, знову ж таки, втрати, небажані втрати ресурсів на окупованих землях, або там, де вони не бажані. Там, де вони не бажані. Тут ситуація вибору в них виходить. В них вибір, обмін іде важкого вибору на відкриті перспективи, важкого шляху на відкриті перспективи.
Тобто вони можуть апелювати або маневрувати з цією інформацією в двох напрямках. І бачать далеко, і можуть полегшити собі шлях до мети. Ну, от якось так виходить. Ну, напишіть мені, хто що думає на цей рахунок. Ну, знову ж таки, тут як карта спроба рухатися, або якщо взяти от, з космоса вони нібито бачать далеко, керувати чимось можуть здалека, активізувати щось можуть здалека. Тобто можуть керувати, можуть жонглювати ситуацією так, як їм потрібно. Ну, ось так в мене виходить. Чесно скажу, мені важко було робити цей розклад, того що я не космічний інженер, я не розбираю, я не фізик-ядерщик, я не розбираюся в цих ракетах. Я намагалася з точки зору інформації, яку подають мені карти, розібратися в цій ситуації. Тому, сподіваюся, ви не будете мене судити дуже строго. В будь-якому випадку я дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі, за вашу підписку, за перегляд мого відео. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!